Доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр, і я радий, що ви завітали до нас на YouTube канал. Друзі, сьогодні черговий робочий день, справ багато, процесів будемо разом з вами проводити багато. Ну і заодне покажемо вам ті приємні зміни, які відбулися на нашому господарстві. Ми на них довго чекали. Друзі, у нас поповнення, ну і куча, куча, куча всього різного і дуже позитивного. Тому тиснемо вподобайку, підтримайте українськомовний контент вподобайкою, друзі, пишіть коментарі, питання. Для нас це дуже-дуже важливо і для нашого розвитку також. Так що не гаємо часу, біжимо. Товариство. Ну а далі продовжуємо робочий процес. Безпосередньо зараз займаємося грануляцією стартового комбікорму для маленьких поросяток, для підсисних поросяток і для тих поросяток, які вже йдуть на відлучку. Взагалі я неодноразово говорив вам про ту схему, по якій я працюю десь з 5-го, з 7-го дня. Поросяткам, які знаходяться під свиноматкою, даємо предстартовий комбікорм. Звичайно, не всі відразу ж його їдять, все дуже сильно залежить від індивідуальних особливостей свиноматки. Якщо свиноматка молочна, гарна, якісна, ну і у поросяток немає дефіциту цього енергетичного, в принципі, як показує практика, десь до предстартового комбікорму вони починають якби підходити десь з 10, з 12, 15 дня. За рідким виключенням, якраз от 5-7 день. Але чому так рано ми починаємо давати оцей предстартовий комбікорм? Буквально по півжменічки, для того, щоб вони до нього звикали, ну і вже потім в процесі почалося поїдання. В період 25-27 днів в оцей от предстартовий комбікорм я починаю підмішувати оцей от стартовий комбікорм, також гранульований. Ну і ще в період лактаційний, коли вони знаходяться під свиноматкою, переводимо їх на оцей стартовий комбікорм, щоб потім в процесі відлучки і після відлучення вони у мене продовжували їсти оцей от комбікорм, і стрес оцей був якомога менший, тому що поросяткам дуже часті оці от стреси, а будь-який стрес — це дуже-дуже недобре для молодого ростущого організму. Тоді різного роду там діареї, зупинки росту і тому подібне може відбуватися. Ну а оця от схема, вона максимально ідеально, я би так сказав, лайтово допомагає нам нівелювати і мінімізувати всі оці проблеми. Робочий процес у нас уже кипить, як ви бачите, енна кількість старту у нас вже зроблена. Зараз швиденько зволожимо сипучку, яка у нас вже підготовлена. Значить, в раціон старту у мене входить пшениця, ячмінь, кукурудза, ну і можна так сказати, БМВД стартове, яке ми виготовляємо.
Дурбецики, що скажеш? Куча сосків, але ж треба тобі, як і завжди, убиваються. Але що поробиш? Малеча є малеча, але тим не менш це той результат, до якого ми рухались наполегливо, дуже плідно, щоденно працювали, друзі. Ну і як приємно нарешті бачити малечу на нашому господарстві. Все, як і говорив, в подробицях будемо вам показувати, розказувати, тому що я вам обіцяв, що на нас чекає дуже багато змін, позитивних змін, цікавих змін. Тому, друзі, хто не підписався на канал, обов'язково робіть це. Будемо рости, розвиватися разом з нами і разом з вами. Ну а тепер з пилу з жару, можна так сказати, щойно на ваших очах приготовлений комбікорм будуть споживати наші маленькі красуні. Зараз у них триває такий дещо стресовий період, період адаптації оцього от відлучення від нашої свинки. Той хрячок, що трішечки більший, він у нас іде на плем'я. Той хрячок, що трішечки менший, не по добрій волі, він зараз знаходиться разом з ним. Як ви бачите, в нього трішечки поранена ножка. Ну і відбувся такий природній, можна так сказати, вибрак, тому що ну, він не йде під реалізацію, тому що решта поросяток вже розписані, замовлені і буквально з дня на день відправляться до хлопців, з якими я довго спілкуюся. І, в принципі, навіть якби сенсу немає і не було показувати поповнення на нашому господарстві, тому що, знову ж таки, хлопці вже із Ютубу почали писати: продай, дай, але безпосередньо зараз не маємо нічого в наявності для того, щоб ми могли задовольнити ваші якісь потреби. В послідуючому, я думаю, хто буде звертатися, з превеликим задоволенням будемо допомагати. Значить, що стосовно цих поросяток, це чистий ландрас. Було закуплене поголів'я, маточне ландрас і F1. Та, що свинка ландрас була запліднена також ландрасом, для того, щоб отримати чистого ландрасика уже і на наше господарство під батьківську лінію, і в послідуючому під материнську лінію. Ми її не будемо ні з ким схрещувати, будемо якраз от вести оцю чисту лінію. Запліднена вона була спермодозою від хряка Із Servolux Генетик. Поросятка вийшли гарненькі, рівненькі. В принципі, я дуже і дуже задоволений. Значить, що стосується цього от поросятки, я думаю, залишиться він разом з ним у парі, тому що поросятка, як показує практика і взагалі життєвий досвід, це стадні тварини, ну і поодинці вони значно гірше себе, ну, ведуть і значно гірше ростуть, тому я думаю, їм буде тут дуже комфортно, тільки трішечки пізніше їх каструємо. Не кастровані були вони через те, що якраз от все оце от поголів'я, воно йде у нас на реалізацію як поголів'я, яке в послідуючому буде розмножувати і розмножуватись на інших господарствах. Такі от справи. Довелося, звичайно, вкластися, як то кажуть, але куди від цього дінешся, тому що, ну, хто б там, що б там не говорив, але якість є якість, і завжди так було, я думаю, і буде, що за якість доводиться платити. Свинки якби дуже якісні, я дуже-дуже задоволений результатом опоросів. Безпосередньо та свинка, яку ви бачите перед собою, як ви бачите, 8 пар молочних пакетів, що в перспективі, в послідуючому дозволить нам ну, непогані, я дуже сподіваюся, результати отримати. Як для первідки гарний результат вона показала, привела вона нам 12 поросяток, двойка поросяток ми підкинули до іншої свинки, якраз от чим і дуже ефективний оцей от груповий опорос, що можна, звичайно, варіювати тими поросятками, які народжуються, там, де трішечки менше у випадку поросяток з'явилося, але свинка гарна, якісна, можна варіювати. Разом з тим знімаємо навантаження із свинки в якійсь мірі, тому що первідка є первідка. Ну і дуже ну, немаловажно, що я тримаю з поросяток під свинкою не 28 днів, як на свинокомплексах, або ж як то роблять деякі з моїх колег, я тримаю поросяток 35-38 днів під свинку. Ну, а це досить таки суттєве, я би так сказав, навантаження на свинок, тому, ну, менеджмент, є певні нюанси по менеджменту. Ну, а під цих дівчаток у нас в перспективі буде рости і розвиватися храчок Ландрас, що дасть нам також можливість отримувати материнську лінію у виді F1, ну і відповідно поросяток хрячків, які будуть виходити із них. Це звичайні, але також дуже-дуже непогані фуражні поросятка для відгодівлі. Разом з тим ми убиваємо для себе двох зайців, отримуємо і материнську лінію, ну і фуражних поросяток для відгодівлі. Чому хтось скаже, потрібно так заморачуватись, навіщо залишати того ландраса, хряк як хряк, ну, додаткові розходи, додаткові проблеми, друзі, але так як ми живемо у чорта на кулічках, можна так сказати, Ну, навколо нас і взагалі в Сумській області дуже-дуже величезна проблема знайти гарного, якісного ландраса, як такового, ну, всього цього немає. Але, ну, куча нюансів із доставкою, замовленням спермодози якби лягає ну, на нас. Тому, в принципі, ми користувалися і будемо користуватися хряками і надалі в перспективі. Тим паче є плани, є надії, що ми реалізуємо своє бажання садити наших хрячків на фантоми, відбирати спермопродукцію. Можливо, ще одну галузь будемо розвивати в направленні свинарства для себе. Перший раз оцю дівчинку запліднимо великою білою, отримаємо чистопородне поголів'я великої білої. Якщо знову ж таки буде все добре, будемо мати гарне, якісне поголів'я і для ремонту, тобто у виді свинок ремонту. Ну і кому потрібні будуть хрячки, зможете тоді, в кого є бажання, написати, зможемо вам з превеликим задоволенням допомогти. Тому що хто б там, що б там не писав, ну, але ситуація таким чином складається, що, ну, поросят на ринку зараз дуже-дуже багато, але генетика — це дійсно проблема. Ну і не кожен величезний свинокомплекс, який займається якраз от реалізацією чистопородних поросят, піде на зустріч, ну і буде говорити про реалізацію там одного-двох поросяток. Зараз така ситуація, що, ну, трішечки, трішечки, якби у всіх сферах є свої нюанси.
Що стосується цих красунчиків, то наша задача на даний момент одна єдина. Буквально 3-5 днів потрібно прослідкувати за тим, а це дуже легко зробити, прослідкувати саме якраз от цей от нюанс, щоб вони дуже сильно не переїдали. Тому що в момент, коли ми відлучаємо їх від свинки, у них відбувається якби такий дефіцит у калоріях, ну і вони починають якраз дуже-дуже активно їсти і можуть навіть, в принципі, переїдати оцей стартовий комбікорм. Тому зараз нам потрібно якраз от не допустити переїдань, щоб не було різного роду розладу шлунка. В принципі, в туалет вони ходять уже гарно, якісно, повністю сформованими фекальними масами. Відлучені вони якраз от трішечки незвичайно у мене у 32 дні. Якраз от зроблено це все для того, щоб та групка, яка знаходиться під свиноматкою, і сама свиноматка отримала якомога менше, я би так сказав, навантаження, тому що ну, первідка, для первідок також потрібен певний підхід. Тому регулюємо подачу комбікорму якраз от цього стартового буквально там по півтори-дві жменьки три рази на добу. Цього їм буде більш ніж достатньо у наступні 3-4 дні. Після того, як вони Ми побачимо, що нормально, адекватно себе ведуть, немає розладів у виді поносів, ну а їх, я думаю, бути не має. Ну, потім уже насипаємо в абсолютно в необмеженому кількість комбікорм. Наші дітвора все нямає, гарненько росте. Ну, якраз от на першочергових стадіях вирощування поросяток, які в нас ідуть на материнську і батьківську лінію, воно абсолютно нічим не відрізняється від вирощування звичайних відгодівельних поросяток.